Олександр Кононенко, вісімнадцятий Микита Кустов, шостий Роман Марченко, сьомий Ярослав Салига та правого флангу колектив Максима Касапа розіграв кутовий Чмут. Чмут б'є по воротах. Сіцю ворота Варіанс, третя хвилина із шести метрів Анишко пробиває повз ворота. Олександр Тищенко. Юрій Кардашов. Шкрет. В центр відкотив на Тищенка. І летить м'яч у ворота, летить м'яч у нижній кут воріт Дмитра Анікіна. Вдруге відзначається Сі... Автогол! Одинадцята хвилина. Автогол від Владислава Коцюби, шістдесят дев'ятого номера. Сі... Забагато було вантажу на плечі Микити Кустова. А зараз в штрафній зоні Микола Тищенко. Грає голкіпер, але продовжується атака, удар. Анишко, удар з лівої.
Паузи. І гол провели підопічні Олександра Андрієва. Артем Бублик, капітан. Артем. Гол приходить від Січі тим часом. вісімнадцята хвилина, і колектив Максима Касапа знову лідирує. Колюшинський Євген із ближнім. Дмитро Анишко. І з глибини пішов ривок від Анишка. Проходить пас і Січ! Гол забиває колектив Січ. Чи в роздягальню. Пем. Але прямісінько в стійку він врізався затилком. Потилицею. Потилицею. Е, тим часом гра в нас продовжується. І Варіанс відзначається вже е, до перерви дубль оформив Дмитро Анишко. До екватору першої двадцяти хвилинки швиденько пригадаємо. Номінальні господарі мали подвійну суху перевагу, але підопічні Олександра Андрієва згодом втретє відзначилася Січі. Отже, перед самою перервою Варіанс відквитав одне взяття воріт у Січі. Роман Марченко, шостий номер, проводив гол в складі Січі двічі Анишко, Муртазалієв також відзначався. І автогол Антона Головні є як взяття воріт. Зараз Антон Головня забиває у ті ворота, в які потрібно цілити. І по порожніх Бублик. Бублик. Дубль.
В підсумку четвертим, хто буде в підсумку п'ятим. На ногах. Жовта до пасиву чотирнадцятого номера еф ка Варіанс. Бобл. Кустов. Середина другого тайму. Варіанс Січ п'ять чотири. Втрата від гравця. Варіанс і гол забиває Січ. п'ять п'ять. Забиває Олександр Тищенко. А... Забирає в нього м'яча Бублик. Він прокидає на Салигу. На власній половині грає Тищенко на голкіпера. Доставляє точно Коцюбі кіпер. Удар по воротах. Чмут. Тищенко, Микола. Тищенко. Чмут і на Колюшинського. Той на Анишка. Удар від Дмитра. Три забити. Відповідно, чотири для того, аби і Магду обігнати. Дубль, а плюс іще покер до цих двох голів. Тут шостий м'яч забиває Варіанс. тридцять п'ята хвилина. Кабанчук. Кабанчук. Дійшов м'яч. Коцюба. Коцюба. Буде жовта гравцеві Січі, який на лаві запасних. Олександр Тищенко отримав жовту від рефа.